Пропоную зайти з ситуації з Тайванем, бо чим далі, тим більше занепокоєнь і ще більше країн кажуть про те, що ну, для них все, в принципі, очевидно, що, що відбудеться з Тайванем на найближчий час. Японія каже, що вона не буде захищати свій бізнес, що не буде евакуювати співробітників, та й, м'яко кажучи, каже про те, що буде ігнорувати все те, що буде відбуватися. Сполучені Штати теж налагоджують відносини з Китаєм. І таким чином здається, що просто світ, ну і Сполучені Штати во главі цього всього, просто провокують Китай взяти те, що погано лежить.
Ну, знаєте, треба дивитись, тому що насправді останній період Трампа, давайте навіть з липня місяця візьмемо останній місяць, він продемонстрував цю так звану класичну стратегічну невизначеність, коли, здається, нібито, ну ось, давайте перше, там, друге липня, яка була інформація, що Сполучені Штати Америки зупинили надання військової допомоги Україні, тобто все, Сполучені Штати Америки поставили крапку на Україні. Що ми маємо через місяць? Всього-навсього місяць пройшов. Ми маємо не лише відновлення військової допомоги, ми маємо нові пакети, чого не було до цього за саме часів Трампа. Ми бачимо цю ж доволі жорстку риторику Трампа щодо Росії, хоча, повторюсь, до першого липня радше проросійська риторика була у Трампа. Тобто Трамп, він, як мені здається, любить грати у ці речі, коли він доводить світ до розуміння, що буде саме така позиція США, а потім відходить від неї. І Тайвань це не виключення, тому що та, та ж Японія, згадана вами, вона змінила концепцію своєї національної безпеки, і там з'явився цікавий пункт про те, що Японія не зацікавлення, не зацікавлена у зміні чинного статусу острова Тайвань. Тобто це прямий натяк на те, що вона не хоче, щоб Тайвань став частиною Китаю. Сполучені Штати Америки неформально, як про це писали світові е, засоби ЗМІ, світові засоби масової інформації, а вони говорили, верніше питали у Японію та Австралію, як вона буде себе вести у разі нападу Китаю на Тайвань, чи вони будуть спостерігати за цим, чи якось підключаться. Не виключено, що аналогічні розмови велися з Європейським Союзом. Тобто, з однієї сторони, нібито дають Китаю зрозуміти, що ми не проти, якщо ви відновите контроль над островом Тайвань, з іншої сторони є оці ці перемовини, як, до речі, ось ще одна історія, яка також частково, як на мене, е, пояснює сутність Трампа, згадаємо, що було перед початком ізраїльської атаки на Іран в червні місяці. Були в засобах масової інформації постійні новини про те, що Трамп посварився з Нетаньяху, США забороняють Ізраїлю якісь дії проти Ірану. Тобто, коли багато людей в Ізраїлі очікували, коли нарешті США допоможуть Ізраїлю у протидії зі своїм основним супротивником, основний супротивник Ізраїля – це Іран, бо саме Іран провокує сусідів Ізраїлю на напади на нього, то США казали, ні, ні в якому разі це не можна робити. І що ми побачили? шістдесятиденний, не те щоб ультиматум, Трамп казав, що давайте за шістдесят днів домовимось Ірану, і якби постійно йшов на поступки Ірану в процесі цих шістдесятиденних перемовин. Потім була призначена зустріч представників США і Віткоффа в Омані, що все нормально, все продовжуємо працювати як є. І тут відбувається атака Ізраїля. А при цьому Віткофф, як ні в чому не бувало, приїжджає в Оман, каже, а чого ви не приїхали, а що, щось трапилось? А, і після цього США роблять бомбардування Ірану, ядерних об'єктів в Ірані, Фордо, Ісфахан. А, тобто виходить так, що Сполучені Штати Америки, вони можуть дуже гарно грати в цю гру, коли з однієї сторони дають зрозуміти, ну, ніяких проблем не буде, давайте, але паралельно готують відповідь на подібні дії, і Китай цього не може не помічати. Тому що, в принципі, для Сполучених Штатів Америки є лише один супротивник в цьому світі, основний – це Китай. Всі інші, вони потрібні для стримування Китаю, бо більше. Ось якщо повертаємось до тарифів, те, що Трамп почав запроваджувати в квітні, то перша реакція на ці тарифи була те, що всім хотіли об'єднатись проти США. США це зрозуміло, і тому вони зробили паузу в тарифах, а паралельно робили угоди, які, власне, укладали з тією ж Японією, з Великою Британією і, звісно, з Європейським Союзом. І зараз, коли ці угоди є, США вже не побоюються того, що всі виступлять одним фронтом проти нього, тому що в нього вже є союзники. Але насамперед, як на мене, всю цю конструкцію, конфігурацію США вибудовують суто заради протидії саме Китаю. І тому дарувати Китаю острів Тайвань, враховуючи його значення для світової економіки з точки зору виробництва чіпів, не думаю, що це буде гарний крок з боку Сполучених Штатів Америки, навіть попри те, що здається, що нібито йдуть на те, щоб, як то кажуть, злити Тайвань, але, як показує досвід, це може бути омана для Китаю, після якої може бути дуже неприємна відповідь, яку США безумовно готують щодо Китаю як для свого основного геополітичного супротивника в світі.
Угу.
Ну, от ви почали з непередбачуваності Трампа, і, в принципі, я розумію всі ваші аргументи, але у мене виникає питання, а чи з Китаєм аспект непередбачуваності вже вичерпано? Тому що здається, що вичерпано, бо якихось войовничих таких історій, ну, ми не спостерігаємо. Вони там про щось домовляються, іначе непогано домовляються. От, і враховуючи внутрішню ситуацію в Сполучених Штатах, то виникає питання, якщо Сполучені Штати в обличчі Трампа будуть невизначеними з Китаєм, то це безпосередньо посилить ті проблеми, які зараз існують в економіці Сполучених Штатів. І виникає питання, чи не забагато невизначеності для Трампа е, уже всередині країни буде, якщо з Китаєм в найближчий час зв'язки порушаться якось сильно?
Ну, безумовно, світ дуже сильно залежить від Китаю. Китай перетворився за останні менш ніж чверть століття в основного експортера у світі. Знаєте, якщо ми зараз згадаємо, там дві тисячі перший рік Китай був шостий експортер в світі товарів, там триста мільярдів доларів був експорт від них, а зараз три цілих шість десятих трильйони, тобто більш ніж в десять разів збільшився експорт, і Китай зараз не лише перший, а спершу з великим відривом від всіх інших. Хоча, знову ж таки, і в дві тисячі першому, як я казав, вони були шостими, та навіть, знаєте, дві тисячі одинадцятий рік, зараз, можливо, здивую наших глядачів, але Китай купував природнього газу менше, ніж Україна. Тобто просто дві тисячі одинадцятий рік, всього-навсього чотирнадцять років тому, Україна купувала газу більше, ніж Китай. І, до речі, більше, ніж Індія. А і як це змінилось, зараз Китай дуже багато купує природнього газу, та елементарно тому, що це потрібно для його економіки. А тому, власне, зараз, зараз все ж таки, які б домовленості не були, і навіть у США і Китаю, все ж таки розуміння, хто є супротивник, і як сильно Китай зріс за останні чверть століття і за рахунок чого він зріс, це насамперед те, що хвилює Сполучені Штати Америки. А що стосується домовленостей, то дивіться, наприклад, Індії. Сполучені Штати Америки казали, що ось не треба купувати нафту Росії. І, і Індія, до речі, сказала, що ми не будемо купувати нафту Росії. Що відбувається після цього? США накладає двадцятип'ятивідсоткове мито, в тому числі за те, що вони купують нафту Росії. Тобто це демонстрація того, що Сполучені Штати Америки можуть накладати підвищені мита і паралельно домовлятись. Для них це абсолютно звична річ. Але все рівно, як на мене, з точки зору, знову ж таки, логіки для США, проти супротивник це не Індія. Індія – це якраз союзник.
Союзник проти Китаю. І що захоче США, яку конфігурацію в ідеалі вона хоче вималювати, щоб був єдиний фронт проти Китаю із Японією, із Європейським Союзом, із Індією. Бо без Індії ця схема не дасть очікуваного результату. Бо зрозуміло, що це шалене економічне зростання Китаю, по великому рахунку, заміщення США з лідерської ролі в цьому світі, це США не потрібно. Тому їм потрібен постійне змагання Китаю за Індію, тому що Індія єдина країна, яка має населення більше, ніж у Китаю. А отже, треба якось е, сформувати саме з нею союз, і те, що зараз відбувається, як на мене, це все підготовка до того, що такий союз буде. А щодо Тайваню, ну, повторюсь, це занадто великий буде подарунок США, е, з боку США до Китаю, і навряд чи вони, що б там не казали, підуть на це, думаю, скоріш за все, будуть е, прораховувати можливості, як не допустити поглинання острову Тайвань Китаю.
Угу. Трошки додам фактів суперечливих, аби наша розмова була цікава. От New York Times пише, що індійські чиновники заявили, що вони продовжать купувати дешеву нафту в Росії, незважаючи на погрози Трампа санкціями. Позиція лунає так. Наші двосторонні відносини з різними країнами ґрунтуються на власних заслугах і не повинні розглядатися крізь призму третьої країни. Індія і Росія мають стабільне і перевірене часом партнерство. Тож, ну такий собі союзник. <laughs>
Ну, безумовно, так тому двадцять п'ять відсотків і з'явились, тому що США дуже добре знають Індію. Те, що Індія сказала, що не буде купувати нафту у Росії, це не значить, що вони дійсно не будуть це робити. І ось ця заява це підтверджує оцю саму логіку США. Тобто вони запровадили двадцять п'ять відсотків. Подивимося, що буде дев'ятого серпня, коли вичерпається оцей вже оновлений а, ну, ультиматум, можемо казати, Трампа, чи термін відвіданий Трампом для вирішення питання війни Росії проти України. Зрозуміло, що Росія на мир не йде. Тому в США з'являються можливості а, формальний, так званий казус беллі. Тільки казус беллі – це привід до війни, а в даному випадку це буде привід для жорстких кроків щодо Індії і щодо США. Але як підстрахували Сполучені Штати Америки, вони вже уклали угоди з Японією та Європейським Союзом і Великою Британією. Навіщо? Як мені здається, для того, щоб у підвищення мит щодо продукції держав, які купують нафту в Росії, робили не лише Сполучені Штати Америки, а робили також і їх союзники, тобто е, Індія під питанням, але от щодо Китаю, щоб ЄС і Японія це зробила. Якщо Індія буде купувати, то аналогічно е, аналогічні кроки будуть зроблені саме всіми оцими союзниками Сполучених Штатів Америки для того, щоб ефект був максимальний. І тоді подивимось, та ж Індія, вона розуміє, що з точки зору збуту своєї продукції, їй дуже важливо мати ринки США, Європейського Союзу та Великої Британії. Якщо вони отримують підвищені мита на цих ринках, це дуже сильно завдасть удару по їхній економіці. А що стосується того, що у них свої стосунки з Росією, то до дві тисячі двадцять другого року вони особливо не купували нафту в Росії, вони її купували в країнах Затоки. І практично, як на мене, Трамп зараз натякає, що давайте повертайтесь до е, країн Затоки як постачальників своїх енергоресурсів. Там ще Австралія поруч є, є певне послаблення щодо Венесуели. Думаю, що також Трамп хоче, щоб найбільше за розвіданими покладами нафти країна в світі, якою є Венесуела, повернулась в гру. І тоді можна буде більше тиснути на ті країни, які купують у Росії нафту, тим фактом, що дивіться, ви кажете, що у вас немає альтернативи, так ось, будь ласка, альтернатива є. А що стосується Росії, то будемо постійно накладати санкції на той же тіньовий флот. Це ускладнить постачання нафти вам з Росії, бо ви не отримуєте нафту трубопроводом, ви отримуєте танкерами, а якщо танкери будуть під постійним контролем, моніторингом і буде заборонено постачання будь-яких деталей для ремонту цих танкерів, а будь-який судно в світі, воно постійно потребує ремонту, бо постійно виходить з ладу певні речі. Отже, відповідно, будуть недотри, принаймні затримки в отриманні вам нафти, вам це не потрібно. Тобто, думаю, що аргументи в них є. Ба більше, та ж Індія, вона ж у Росії купує нафту через те, що там більш дешева ця ціна. А якщо в, запрацює всі ці стеля нова, і якщо США доєднаються до цієї стелі і будуть забороняти танкерам, які возять російську нафту, продавати її, верніше перевозити нафту дорожче за сорок сім цілих шість десятих доларів за барель, то, в принципі, для Індії це також буде вигідно. Тобто вона буде платити менше, Росія буде отримувати також менше грошей, але нафта буде в Індії. Ну, знову ж таки, тут будемо дивитись, тому що е, одна з речей, яку ми можемо констатувати за підсумками, е, ну, вже півроку, звісно, рано казати, що Трамп, хоча, якщо я не помиляюсь, двадцятого липня був пів, піврічний період там перебування Трампа в креслі президента в Білому домі, в овальному кабінеті Білого дому, то за піврічний період другого Трампа він вчергове демонструє, що в нього декілька п'ятниць на тижні і рішення він змінює дуже-дуже швидко.
Угу. Я не просто так почав е, заходити в тему Китай, Китаю і Сполучених Штатів, які в них відносини, тому що нам треба зрозуміти одне. А що буде казати Віткофф, якщо взагалі-то приїде в Росію? А, як він буде погрожувати? Двома підводними ядерними лодками? Ну, Росія на цьому, так би мовити, собаку з'їла, вони знайдуть, що відповісти. А от гроші вони люблять, тиск реальний вони люблять. А я думаю, що Путін розуміє, якщо у нього його, умовно кажучи, такий серйозний тил, логістичний хаб, це Сі Цзіньпін і Китай, то, в принципі, йому по великому рахунку нічого не страшно. Ну, буде там хтось менше заробляти, ну, розтринькали цей е, фонд благосостояння, ну і що? Що у нього менше ікри на столі е, чорної е, щоденно, або щось його там якісь е, ну, серйозні проблеми в нього в житті виникають, аж ніяк. Тому йому все це абсолютно до одного місця. А от якщо зайти через Китай, мені здається, це було б дуже ефективно. Але от базуючись вже на тому, що ми сказали, ми проаналізували з вами відносини Сполучених Штатів та Китай, та Китаю. І от давайте через призму тиску на росіян. От Сполучені Штати реально можуть натиснути на Китай так, щоб змусити Путіна закінчити війну?
Ну, безумовно. Тобто, власне, оця вся ідея, концепція, вона ґрунтується на тому, що Сполучені Штати Америки проаналізували ці всі майже чотири роки повномасштабної війни, четвертий рік повномасштабної війни, і зрозуміли, що в основі того, що Росія протрималась весь період, лежить той факт, що а, санкції запроваджували країни а, Заходу, колективного Заходу, а країни глобального півдня їх не дотримувались. І тому Сполучені Штати Америки вирішили, давайте створювати проблеми у стосунках Росії і країн глобального півдня, насамперед Китаю і Індії. Чому Китай і Індії? Не лише тому, що це дві найбільші за населенням країни в світі, а тому що якщо ми подивимось експорт російської нафти, давайте, ось в мене є дані за перше півріччя цього року, а, перший квартал, вибачаюсь, цього року, п'ятдесят одна з половиною відсотки це Китай, сорок одна з половиною відсотки це Індія. Тобто дев'яносто три відсотки нафти, яку Росія в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року продавала, вона продавала саме в Китай і в Індію. І ці дві країни, якщо та ж Індія все ж таки якось відмовиться від російської нафти і інших ресурсів, а взагалі паливно-енергетичні товари, ось все ж таки дані, давайте по, на весь рік візьмемо, в дві тисячі двадцять четвертому році Індія їх купила на п'ятдесят сім мільярдів доларів США, Китай купив на дев'яносто сім мільярдів доларів США, тобто, грубо кажучи, сто шістдесят мільярдів доларів США. Звісно, Росія не втратить миттєво сто шістдесят мільярдів, але навіть якщо Індія почне мінімізувати закупівлі, тобто маємо ці п'ять, ну, давайте майже шістдесят мільярдів, це буде дуже неприємна історія для Росії, тому що, знаєте, у Путіна може і буде ікра, в цьому я не сумніваюсь. А ось у населення Росії буде пустий холодильник. А це буде означати, що населення, воно якось буде розуміти, що та казка, яку їм створив Путін, коли казав, що дивіться, у нас є соціальний договор, за яким ви не втручаєтесь в політику, але у вас життя буде більш-менш нормальне. І коли у вас пустий холодильник, життя не є більш-менш нормальним, воно є поганим. І ось тут будуть накладатись різні історії, де через цей брак, в тому числі грошей в ліквідній частині фонду національного благополуччя, за рахунок якого латали діри в бюджеті, а там діра майже дорівнює, до речі, ліквідній частині фонду національного благополуччя три і сім трильйони дефіцит, чотири і один трильйони – це ліквідна частина, і це дані на перше липня. А подивимось, на перше серпня я ще не бачив даних, але не виключаю, що вже майже рівні ці дві цифри. Тобто тоді, виходить, не будуть окремі регіони і еліти цих регіонів отримувати гроші. А коли, як то кажуть, тігру не докладує, не докладають м'ясо, тобто еліти не доотримують грошей, вони, вони почнуть думати, як би, так сказати, подивитись на сторону, з ким краще будувати стосунки, і ті регіони, що найближче до Китаю географічно, вони можуть думати про Китай. Ті регіони, що відносяться до так званого тюркського світу, вони будуть більше дивитись на Анкару, бо бачать, що зараз е, наближені до Анкари е, держави починають демонструвати певну жорсткість у відносинах з Росією, я маю на увазі Азербайджан. Ми маємо ці постійні історії, ось буквально історія вчорашнього дня, коли провідне новинне агентство Азербайджану написало офіційного листа російському офіційному агентству ТАСС новинному, що якщо вони не будуть використовувати нові географічні найменування в Карабасі, і, і що, якщо вони продовжать використовувати назву Нагірний Карабах, якого нема в Азербайджані, то Азербайджан буде змушений називати Калінінград Кьонігсбергом і інші міста. Вони дали, що цікаво, повний перелік, табличку тих міст, які є в Росії, і дали назву їх апріорі цих, власне, деякі міста, там ріка Волга, якщо я не помиляюсь, по-іншому названа в них. Тобто це все натяк на те, що, в принципі, оцей тюр, тюркоорієнтований, називаємо їх так, держави, вони все більше розглядають можливості мінімізації контактів і залежності від Росії. І ще одна новина, що Казахстан домовляється про постачання вуглеводнів до Туреччини без Росії, тобто Казахстан, Каспій, Азербайджан, Грузія, Туреччина.
А все це відбувається на наших очах. А сьогодні, до речі, була підписана угода про постачання азербайджанського газу до Сирії. Причому, що цікаво, спонсором цього діла виступив Катар. Тобто країна, яка сама, в принципі, може постачати газ, але чомусь поки що не будується газогонну трубу з Катару до Туреччини. Сподіваюся, що це скоро буде. До речі, коли вона буде, тоді Росію повністю виключають з ринку газу не лише Європа, а й Туреччини, тому що все ж таки Катар знайде достатньо цього природнього газу, щоб позбутись свого одного з основних, до речі, конкурентів на світовому ринку природного газу.
Угу. Пане Іване, я вам дякую за таку детальну, детальне пояснення ситуації. І дійсно будемо сподіватися, що оптимістичний сценарій стане для нас максимально реальним, і що тиск ми цей дійсно побачимо. В будь-якому разі сперечатися з тим, що риторика Трампа змінюється, і, можливо, навіть вимушено, бо росіяни просто його вимушують це робити, ми сперечатися з цим не будемо. І дійсно будемо сподіватися, що тенденція переросте в реальні дії, особливо через от ту формулу, яку ви описували впродовж ефіру. Спасибі вам.
Дякую.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, долучався до нашого ефіру.